Компанія Wils турбується про комфорт своїх клієнтів, тому ми зробили персоналізований підхід, щоб кожен міг дізнатися будь-яку інформацію стосовно працевлаштування від наших менеджерів, не докладаючи великих зусиль. Тож, перш за все, ми надаємо можливість планування дзвінка. Тобто ви можете запланувати ваш дзвінок з нашим менеджером у штатний час компанії. Більш того, ви зможете обрати ідеальний для вас месенджер для зв'язку. Наявність різних соціальних мереж також є нашим персоналізованим підходом. Адже за рахунок того, що ми охоплюємо різні сфери працевлаштування, наші клієнти досить різноманітні за віком та інтересами, тому ми підлаштовуємося під комфорт та ведемо сторінки у всіх соціальних мережах, де ви можете за нами слідкувати. Кандидатам не потрібно переглядати сотні наших вакансій. Вам потрібно лише один раз заповнити анкету, і наші менеджери підберуть для вас ідеальний варіант роботи. Ще одним підходом є те, що вся підготовка документації відбувається дистанційно і відправляється онлайн, а виїзд до роботодавця напряму. Хочете працювати з другом або з цілою бригадою – не проблема. Ми підберемо вакансії для групи осіб, а ще ви зможете отримати винагороду за кожного проведеного працівника. Не маєш водійського посвідчення або не знаєш мови – це також не проблема. При наявності даних пунктів у вакансії ми можемо підібрати вам напарника, який буде мати ці знання та навички. Як бачиш, все легко та просто. Тому не зволікай і чим швидше бронюй свою вакансію у Європі від Wils.